Тарас Григорович Шевченко, і виріс я на чужині. І виріс я на чужині, і сивію в чужому краї. То одинокому мені стається, кращого немає нічого в Бога, як Дніпро та наша славна я країна, аж бачу, там тільки добро нас нема. В лиху годину якось недавно довелось мені заїхати в Україну, у те найкраще село, у те, де мати повивала мене малого уночі, на свічку Богу заробляла, поклони тяжкі їб'ючи, предчистій ставила, молила, щоб доля добрая любила її дитину. Добре, мамо, що ти зарані спать лягла, а то тобто б ти бога прогляла за мій талан. Аж страх погано у тім хорошому селі, чорніше чорної землі пулкають люди, повсихали сади зелені, погнили біленькі хати, повалялись, стави бур'яном поросли. Село неначе погоріло, неначе люди подуріли, німі на панщину ідуть, і діточок своїх ведуть. І я, заплакавши назад, поїхав знову на чужину і не в отім однім селі, а скрізь на славній Україні людей у ярма запрягли. Пани лукаві, гинуть, гинуть. У ярмах лицарські сини, а препогані пани жидам, братам своїм хорошим. Останні продають штани погано дуже, страх погано в цій пустині пропадать, а ще поганше, на Україні, дивитись, плакать і мовчать. А як не бачиш То голиха, то скрізь дається любо. Тихо і на окраїні добро, між згорами старий Дніпро. Неначе в молодці дитина красується, любується на всю Україну, а понад ним зеленіють широкі села, а у селах у веселих і люди веселі. Воно б, може, так і сталося, якби не осталось. Сліду панського в Україні.